Як прокачати креативність? Дав відповідну вправу для юристів у себе на каналі виключно для адвокатів, але подумав, що можу ж поділитися і з вами. Так як же ж прокачати креативність? Будьте своєю свідомістю одночасно у декількох місцях. Що маю на увазі? До прикладу, вам необхідно вирішити ту чи іншу проблемку, і необхідно натренувати себе її розв'язати. Як підійти до цього? Уявіть, як би цю проблему вирішив, до прикладу, ваш сусід. Нема різниці, якої він професії, там стоматолог, водій, суддя, це не має ніякого значення. Просто увійдіть в його тіло, в його свідомість, визначіть, які цінності він сповідує, і спробуйте запропонувати декілька варіантів. Далі можете взяти його, до прикладу, родичів, сусідів зверху, знизу, продавця в магазині. Більше того, підіть далі і увійдіть у свідомість вашого кота чи сусідського собаки і подумайте, а як би вони підійшли до вирішення проблемки. Більше того, ви можете навіть неживі якісь предмети, до прикладу, як би вирішив ситуацію ваш будинок, якби попав у халепу. Можете навіть брати якісь герої з мультфільмів, мультяшні, кіногерої, ну і так далі, і тому подібне. Коротше кажучи, ви можете бути одночасно в декількох предметах своєю свідомістю і згенерувати цілий список варіантів креативних вирішити ту чи іншу проблемку, розв'язати ту чи іншу задачку. Спробуйте.